Всім привіт, народ! Вирішив я помусолити нашумівшу новину про супертест і ребаланс техніки. Тут в цілому ребаланситься преміум танки восьмого рівня. Це самі можете зайти почитати. Деякі прокачуємо танки. От. Це все не, не так нас цікавить. Цікавить нас більше десятки, до яких ми втрачаємо кучу часу, і відтоді вони будуть як гавно. Об'єкт два шість вісім чотири, ОМОН так званий. Базік сто тринадцять джі еф ті, ну такий собі танк. ВЗ п'ятдесят п'ять і двохстволка. Ну це ще не кінець. Що роблять вони з два шість вісім чотири? Вважається однією з найефективніших машин свого типу та надає значні можливості, перед якими важко встояти. Однак ми вирішили знизити деякі характеристики самохідки, це дозволить їй краще реагувати на ситуацію в бою, зберегти при цьому свою вражаючу вогневу міць. Що вони вирішили зробити? Давайте подивимося, що вони вирішили зробити з два шість вісім чотири. Дробина. Швидкість повороту шасі. Вони апають, йому дають три градуси, щоб він крутився, але зменшують швидкість вперед на десять кілометрів. Це просто шок. Питома потужність на дві е, сили конячі. Міцність ще мінус сто хп. Бронювання кришки далекоміра, тобто вони йому будуть нерфити цю башеньку на двадцять міліметрів, вона буде двісті десять, краще пробиватися. Для чого було трогати цей танк, якщо його і так нормально понерфили, я не знаю. Він не дуже зручний, коли про нього, проти нього граєш, але в принципі на ньому, проти нього можна грати. Для чого було трогати і забирати його фішку, яку і так раніше забрали, я не знаю. СТ два. Апають цього чоловіка. сім градусів швидкість повороту башні, бронювання лобової частини, аж на тридцять міліметрів йому роблять. Вежа маска. Ага, тобто вони отут будуть йому апати, щоб він вище маски не пробивався. І час між пострілами на одну секунду. чотири секунди, ну це все одно забагато. Час перезарядки одинадцять і два. Ну, такі незначні апи, але нічого. Що вони роблять з вазиком? Час між пострілами буде плюс ще дві секунди. Дві з половиною, Карл. Для чого? Час перезарядки ще на три секунди. Тобто вони йому вирізають Д П М, вони додають йому час між пострілами. Трошки ще менше, на нуль три додають. О, по суті, забирають його фішки, коли вийшов, тисячу видав і зайшов. Що саме цікавіше, чого я почав записувати це відео, і ми це обговорювали на стрімі, нагородна техніка два сім дев'ять, проти ну, який ми фармимо просто роками, щоб зробити ці ЛБЗшки. Дехто платить навіть гроші за те, щоб два сім дев'ять вкачали. І Chieftain, те ж саме. Люди сидять тижнями, місяцями, щоб готуються до ГК, потім грають і його нерфлять. Ми отримали безліч відгуків про дев'яносто п'ять Chieftain та два сім дев'ять. Число цих відгуків у грі продовжує зростати. Наші дані підтверджують, що зараз вони занадто сильні і здатні вирішувати результати битви як за рахунок своїх характеристик, так і завдяки майстерності гравців, яким вдалося видобути ці нагородні машини, враховуючи їхню вартість, ребаланс, рішення Непросте, але вже давно назрівало. Ми плануємо скоригувати їх параметри. Не будемо це все лайно, яке вони виписували, читати. Що вони зробили з чіфом? Мінус шість кілометрів зробили. Швидкість повороту йому зменшили. Час перезаряджання йому зменшили. Бронебійні йому снаряди теж зменшили. Ну, танка проблема його броня і УВН. Все. Він токсичний, його треба нерфити. Зробіть йому якусь ВЛДшку, не знаю, більш е, пробиваємо. Ну або уберіть йому УВН, щоб він був не такий комфортний. Но його не треба було трогати. Танк, який, ну, якого дуже мало в грі. Ну, десь він стоїть потоксичить, але більшість гравців не можуть на ньому нормально грати. Для чого було трогати танк, який просто забрав скільки часу в гравців, дехто брав відпустки, дехто витрачав гроші свої, щоб його взяти. Купляв, ну, це, це, ж, це ж всім відомо, те саме ВГшникам відомо. Для чого вони це робили, я не знаю. Далі, два сім дев'ять. два сім дев'ять танк, проти, ну, який отримати, щоб я сам особисто його отримав. Я витратив дуже багато часу, щоб деякі ЛБЗшки виконати, тому що деякі ЛБЗ були, ну, занадто якісь упороті, і треба було дуже багато награвати боїв, і до того грати на арті. Що вони роблять? Мінус сто хп роблять йому. Час зведення додають. Е, ні, час зведення не додаються, вони додають час перезаряджання на секунду. Буде менше хп, довша перезарядка, та ще й голда буде не триста сорок, а триста двадцять. Танк взагалі не токсичний, два сім дев'ять, проти, проти нього грати зараз вже, я думаю, не проблема. Ви бачили, щоб хтось там на два сім дев'ять настрілював великій кількості урону? Я, наприклад, цього в рандомі не бачу. До того ж, два сім дев'ять мало в рандомі, а чіфів ще менше. Давайте, якщо вже так почали нерфити імбочки, то давайте будемо кампанзера цього нерфити, його ж тільки роздали, він же ж так само токсичний. Ну, ну, то, а в чому сенс? Далі добавлю я ще вставку з стріма, послухайте, що ми говорили, як ми обсуждали ці зміни. От. І самі напишіть в коментарях, що ви думаєте по поводу цих танчиків. А, НЄР два сім дев'ять обговорювали? Ні, Влад не пам'ятає, що там йому нерфлять, а я, я просто не читав ці новини, просто знаю, що ці, ці танки нерфлять і все. Що ти вже знаєш інфу, що там по два сім дев'ять, що йому будуть робити? Швидкість ріжуть і пробиття голдою до триста двадцяти. На два сім дев'ять триста двадцять пробиття? Вони що, геть дуба рухнули? Нафіга таке робити?
А, ну от, от інфа.
І швидкість ріжуть. Та він і так, ну я б не сказав би, що найшвидший танк в грі. Чого два сім дев'ять трогають?
То не всім.
Класний танк.
Е, Не всім ріжуть швидкість. Прям всім десяткам.
Ну, два шість вісім чотири. Танк не токсичний, дурачки його нерфлять. Да, ну два сім дев'ять я не знаю, ну танк як танк, нормальний танк. Чого йому два сім дев'ять нерфити?
Це, це які?
А два шість вісім чотири, ну да, він. Ну такий, противний. Але ну його ж не нерфили.
Всім привіт, де ви читаєте з, з нерф танків? На офіційному сайті викатили обнову. Ну, це буде в тому в бета-тесті. Будуть нерфити Амона два вісім дроб чотири, потім два сім дев'ять, Вазіка і Чифтейна.
Я понерфив тільки Чіфа. Оце з цього переліку я понерфив тільки Чіфа. Все, що там нерфити?
Чіфу скорость і Д П М, два сім дев'ять теж саме. Коротше, всім одно і те же. Всім скорость рубають.
Це
Броню не будуть трогати? Ні, броню не будуть трогати. Ну, хто знає, що їм зайде ще в голову, коли вже обнову викатять.
У нього їбало дев'яносто відсотків не пробивається, тому і нерф. Я просто не вмію пробивати.
Так, того, що, дивись, вони там дивилися, що там на ньому статісти, це нуль цілих нуль один відсоток, який на цих танках дає чотири тисячі. Розумієте? І їх, на, і їх нерфять. Того, що нуль цілих нуль один відсоток дає е, це чотири тисячі середнього на Чифтейні, а на два шість вісім дроб чотири ще менше. Зато їх і нерф, того, що вони, типу, як це. Я просто не розумію, як людей, типу, які страдали за цими танками, це там, коли були глобальні карти, сиділи ночами, днями, брали відпустки, щоб танчик взяти, а хтось ще й гроші платив, а вони його тепер просто ріжуть.
Що, ОМОНою можна щоки поробити, щоб вони трошки ще краще пробивалися. Вони ж і так пробиваються. Може зробити трошки краще, щоб вони пробивалися. Що? Ну я не знаю, я не знаю. ОМОНам, мені здається, не треба нерфити. Я не іспитую дискомфорту проти цього танку.
Та Амон, то він взагалі, ну ніякий, ну, ти, хто на ньому дає більше там трьох п'ятсот, то одиниці. Тот же самий два сім дев'ять, він не є такий токсичний, що він просто їде і вбиває всіх.
два сім дев'ять нормальний танк, там нічого в ньому проблемного немає.
Він так же само пробивається голдою просто е, в лоб, можна так сказати. Якщо сто сорок його шия кожним вистрілом, то... А там не саме найкраще пробиття.
І ве зет п'ятдесят п'ять теж таке саме, бо по самій суті він імбалансий. Ну,
Та от Вазіка взагалі нема смисла трогати. Просто я
нормальний собі танк.
на Вазіку там я просто не знаю, навіщо Вазіка трогати було. Плюс тот же самий два сім дев'ять теж скільки людей платило гроші, щоб хтось їм проходив Л Б З ці. А Л Б З там, ну, не є легкі, щоб просто так взяв і прийшов.
Так як коли люди грають на там вісімдесят п'ять відсотків, щоб просто відмітку взяли, то теж одиниці, там скільки два, два відсотки людей, які беруть три відмітки.
Да, нормальний танк, який за дві секунди вбиває тисячу, їздить як СТ і нормально броню носить. Та чому його нерфить? От ти проти Вазіка відчуваєш якийсь дискомфорт в рандомі? Я ні. Взагалі. Проти Чіфа є дискомфорт.
Чіф став в позиції, просто навалює. Ну це просто е, суперконь тепер в рази буде кращий чіфа. Того, що
Та суперконі був кращий Чіфа.
ну тепер іще буде кращий. Просто в чіфа була скорость, а тепер мінус шість скорості в чіфа буде і, считай, ставиш на коня турбіну, вони одинаково їдуть. Да, ти навіть ще не вкачав два сім дев'ять, а вже цей, а його вже нерфі. Ну, це тільки тест, я не знаю, що там буде далі. Може, щось вони ще поміняють.
Ти ще живий, да?
Я да. Наші просто базу зараз заберуть і все.
Вазік в рандомі він не нагинає. Ну, не знаю. Він, він сильний танк. Один із самих сильних танків зараз на даний момент. Але він не... взагалі не напрягає мене в рандомі. У нього є командірки, він пробивається кумулями, В Л Д собі спокійно, ну,
Він в лоб пробивав башню, пробивається голдою.
немає проблем. От з Вазіком ніяких. От він сильний дуже танк, сильний, да, не спорю. Але проти нього не важко грати. От ти хочеш сказати.
Так, народ, хто дивиться, можете е, чекнути, чи робить е, донату. То
Алекс, ну от скажи, тобі важко проти Вазіка грати? Я думаю, ні. А що тобі, що ти скажеш проти Чіфа?
можна просто провірити.
Важко. А що скажеш проти два сім дев'ять? Не важко. Проти дробини. Дробина то токсична, і ти її от стріляєш, вона не летить, і плюс-мінус двадцять п'ять. Дробину можна було б чимось понерфити, додавши їй більш уязвимий ен ел де. Оцю планку якусь під, підвищити, поняв? Щоб там, де не манюпусінька вона оця була знизу, а якась більш ширша. Щоб він був так само, ну, в нього була фішка своя.
Та він в лючок пробивається кожним.
Ну да, але, ну знаєш, буває, ти стріляєш, і воно собака лиса не залітає туди.
Ну да, якщо чуть-чуть вверх стрілиш, там ці екрани.
Да. От зробіть йому башеньку, щоб, ну, вона порядочно пробивалася. І зробіть йому в нижню планку, щоб вона була не така маленька. Щоб, знаєш, там були якісь зони більш простіші, бо там не там, а тільки манюнька, а може трошки вище, щоб зробити там тридцять двадцять, щоб пробивалося простіше. І щоб нам потрібно було б мансити якось цим два шістдесят вісім більше, і все. Для чого нерфити Вазіка? Я, наприклад, Вась... Вазік хоч і імба, але проти нього можна грати.
Я можу зайти і пояснити, чому Чіф це токсик, а чому конь це просто сильний танк. Ну так я знаю і без тебе, чого Чіф токсик, а, а конь це сильний танк. Ну так само я можу пояснити, чого Чіф це токсик, а Вазік це нормальний танк.
Того що, дивіться, пер...
І сильний.
дивіться, перше, вони дивляться по чіфу, що там на ньому роблять чотири ка середухи, правильно? Або Чіф має три відсотки ігроків чи два відсотки. Скільки ж Альош на ньому грає, які навіть дві тисячі не дають на ньому? Просто подивіться в рандомі, зайдіть до кожного там, кожний третій там просто е, дві тисячі на ньому.
Да, але він просто сам по собі, він токсичний. Він дуже токсичний. От. А про Вазіка, ну, нерфити треба танки, які токсичні, от по типу Мінотавра. Воно собака стане, морду поставить і стоїть, бля.
І нічого з ним не зробиш. Ось це окей.
Да, це те саме, знаєш, що Є третій. Є третій токсичний танк. От стане в позицію, і ти йому нічого не зробиш. От забрати зараз у Є третього башеньку, що вона буде пробиватися з кумулів кожним шотом. І, ну, як буде як я четвертого, допустимо. І смисл тоді цього танка. Так само забрати зараз у Вазіка, щось йому занерфити, смисл буде від цього танка. Забрати у два шість вісім його швидкість, та що ж це за танк тоді буде? Я тільки згоден з нерфом Чіфа. Хоч його має там мало кількість гравців, і невелика кількість дає там ньому великі результати, але він собака, він такий токсичний, він стає в позицію і просто навафлює. Ти на ньому не вмієш грати, але все одно даєш два ка. Або можеш навіть не, не, не давати два ка, але просто стати в позицію. І п'ятий, що ти робиш? Бляха, він так підставився і ці...
Не буде ж весело, якщо
Як мене бісять ці союзники. І що, окей, він робить багато дамагу, він просто ніхрена не робить, і ти не можеш проти нього нічого зробити.
стрімити.
Да, от я тобі про це й кажу. От через це треба Чіфа нерфити. А два шість вісім, Вазіка. Е, для чого? В чому смисл? Ти, він, він може стати в позицію, і ти все одно зможеш грати. Розумієш, про що я кажу? Тому їх нерфити, на мою думку, не треба. Забирати в них фішку і засрати просто танк немає сенсу. Чіфа треба, згоден. Все інше не треба.
Да, ну мені кажеться, якщо вони е, понерфять цей, якщо вони його понерфять, то всі Л Б З роблять простіше, того що два сім дев'ять, ну, досить важко з, з тими Л Б З забрати. Якщо вже на то вже вони рішили його нерфити, то зробіть простіше Л Б З.
Вони казали, до, достойний танк. Колись я пам'ятаю, відос у них був, що це був достойний танк. Бля, ну що це за бої за дві тисячі двісті? Я, може, не самий скіловий, але я можу точно висловитися, проти таких танків мені важко грати. І про які танки точно токсичні. Вазік, два шість вісім. два шість вісім неудобний. Да, ну, можна додати якісь там уязвімі зони, але точно не швидкість, він і так його понерфили.
Тому що по самій задумці це сильні танки, вони просто не токсичні, але сильні. В З п'ятдесят п'ять взагалі, коли ввели, всі казали, що його нерфануть, і пройшло два-три роки, ну і дочекались. Ну, дочекались. Але, ну, сильні танки не треба нерфити. Ну, сильні і що? На сильні танка треба ще вміти грати. Все, все просто і понятно.
Щоб не просто так стрімив.
Чіф стає в позицію, нічого не роблячи, він буде токсичний. Вазік стає в позицію, він вбивається. два шість вісім стає в позицію, тяжче, але він вбивається. Що там ще? два сім дев'ять стає в позицію, та він теж вбивається. Ну, там. Ну, теж тяжче, але вбивається. Він по токсичності такий, як, як два шість вісім чотири, мабуть. Ну, його там між ті гусениці не, не залітає, або під, під пушку не завжди, завжди залітає. Якщо він ще там вище тебе стоїть, то важче йому попасти під ту пушку або під ті гусениці. Ну, але він, ну, його не що він тобі так токсичить. Давайте будемо нерфити кампфпанзера цього, тому що він, він дофіга бронірований, стає от, от башні і теж навалює. Давайте його будемо нерфити зразу.
Да.
Ну, типу, виходить, що треба кампфпанзера нуль сім треба нерфити.
Так, ми наліво. Наліво.
Все. Люди витратили гроші і будуть нерфити.
Хуй там воно. Ну ні, може, може Л Б З зроблять трошки легшими, вони ж робили вже їх.
Не зроблять, ти що?
Ну, я, я думаю, може.
Не. Він слабший, ніж кінь? Ну, та й що, що він слабший, ніж кінь? Але він токсичніший за коня. Ну, зробити, зробіть коньові мінус вісім. Скільки в коня? Ой, в коня, в, в чіфа. Мінус вісім?
Добре, мінус дев'ять. Ні, мінус вісім.
Ну так в чому проблема? Чіфа мінус десять це не точно, якщо не більше.
Борщику.
Ну, то, ну зробіть йому такі, як це менші у мене. Все, та й проблема рішилася.
Арта прямий, ні?
Все одно, якщо людина вміє грати з його параметрами, все буде окей. Ну, не мінус шість.
А тут ще Бурасік.
Мінус шість це, ну, це страдання. Саме паршиве ж люди за це віддавали гроші. Так само, як і в бюро зараз. Люди віддавали за це гроші. О, напов...
І не малі гроші.
Да. Вже зараз бюро по-любому там донатив хтось гроші. І що?
Так, там.
І так і що, якщо ці зміни покращать баланс, то вони мають бути. Краще вони, блядь, щось з цією довбаною артою робили. Якщо вже говорити про баланс. Немає в кожному бою чіфів, немає в кожному бою вазіків, які токсичать, немає в кожному бою два шість вісім, які довбуть, а тим більше два сім дев'ять. Це все просто якась діч висосана з пальця, щоб підняти хайп. Щоб зараз всі почали грати на два сім дев'ять, щоб вже почали щось обговорювати. Ну, це просто вони гімно крутять по полонці.